Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
У попередньому відео я розповідав вам про типи шосейних велосипедів. Це класика, endurance, аеро. Після кількох сезонів на аеровелосипеді мені стало цікаво спробувати класику. І тому я вирішив протестити класичний шосейний велосипед Orbea Orca. Це велосипед, який має бути комфортніший, легший і не менш технологічний. Сьогодні я вам розповім, чи так це є насправді. Поділюся своїм досвідом, як він поводиться в реальних умовах і що в ньому є особливого. Всім привіт! Мене звати Макс, я тренер з triathlon і це канал VeloGO. Orbea – це бренд із понад ста вісімдесятирічною історією. Компанія родом з Іспанії, і кожен їх велосипед – це поєднання індивідуальності, дизайну і технологій. Модель Orca – це сучасне бачення класичного шосейного велосипеда, легкість, точність, комфорт і чиста естетика. Це велосипед, який створений не лише для гонок, але й для звичайного катання та отримання задоволення від дороги. По-перше, що кидається в очі, це вигляд. Orca – це дуже красивий велосипед. А що я казав у попередньому відео, правильно, для багатьох зовнішній вигляд може бути самим ключовим фактором у виборі велосипеда. Покриття фарби глибоке і насичене, особливо у фірмовому синьому кольорі, виглядає дуже якісно. Кожна лінія рами продумана. Вона виглядає легкою, але водночас міцною. Це той випадок, коли велосипед хочеться фотографувати перед кожною поїздкою. Після кількох сезонів на своєму аеробайку я очікував, що класика буде занадто спокійною, але Orca приємно здивувала балансом. Тут доволі високий хейт-тюб, який піднімає посадку і зменшує навантаження на спину. Це реально відчувається на довгих дистанціях. Також кермо має невеликий підйом, тож руки розташовуються природніше, а керування залишається ідеальним. Orca – це той велосипед, на якому хочеться їхати далеко, не думаючи про втому. У стоковій комплектації Orca має алюмінієвий вілсет. Цікаво, що задня втулка е, дуже тиха. Спочатку це незвично, але з часом звикаєш до майже безшумної їзди. Групсет Shimano сто п'ять, механічний два на дванадцять. Це класика, перевірена роками. Перемикає чітко, без жодних сюрпризів. Перехід на вищий рівень трансмісії буде актуальним лише для спортсменів, які дають велике навантаження і женуться за кожним грамом. Для більшості велосипедистів сто п'ятки більш ніж достатньо. Карбоновий підсиділ має невеликий флекс, це додає комфорту на нерівностях. І ще Важливий момент. Зазори дозволяють ставити покришки до тридцяти двох міліметрів, хоча із стоку стоїть двадцять вісім. На дорозі Orca поводиться доволі природньо. Вона легка, слухняна і стабільна. Це саме те, що хочеться отримати від шосейного велосипеда. Після аеро розумієш, що швидкість – це не все. І ось такі класичні моделі, як Orca, дають більше комфорту, більше можливості розслабитися і спокійно з кайфом їхати. Але при цьому не втрачаючи в динаміці. Із власного досвіду катання на цьому велосипеді можу сказати наступне. Вел їде дуже класно, дуже суперово, стильово виглядає. Трошки було незвично мені після мого велосипеда з моментом групсету перемикання, але проходить хвилин десять і до всього адаптуєшся. Це, знаєте, як пересідаєш з одного автомобіля на інший. Потрібно трошки часу, щоб звикнути. Але якщо ми беремо дорожні умови, як він їде, накат, комфорт, тут все топ. Окремо хочу згадати про програму MyO. Це фірмовий конфігуратор Orbea. Ви можете обрати колір, компоненти, колеса, нанести ім'я на раму і отримати унікальний кастомний велосипед, якого ви не зустрінете більше на дорозі. Orbea Orca – це не просто класичний шосейний велосипед, це поєднання стилю, технологій і справжнього комфорту. Після досвіду з аеро я зрозумів, іноді не потрібно гнатися за швидкістю, достатньо мати велосипед, який мотивує вийти з дому, просто кайфанути від дороги. І Orca є саме таким велосипедом. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал VeloGO. А також напишіть в коментарі, як вам цей огляд і яку тему розкрити наступною. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. Всім пока!
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.